Артем працює в структурі Де Ес Ен Ес два роки. Свою нинішню професію обрав свідомо, адже змалечку хотів бути корисним для суспільства і допомагати людям. І з часом ця мрія здійснилась. Чоловік любить те, чим займається, особливо зараз, під час воєнного стану.
Складного нема, треба навчитися працювати на насосній установці. М, Обрав професію допомагати людям. Обрав вже в зрілому віці. А ось останнє при обстрілі ракетному виїжджали на неф- нафтобазу. М, бу- Була велика пожежа, довго тушили, але справилися добре.
За час широкомасштабної агресії Росії проти України на територію Дніпропетровської області прилетіло близько ста вісімдесяти ракет великого калібру. І це без урахування снарядів ствольної та реактивної артилерії, зокрема градів, ураганів та торнадо. Наслідки ворожих прильотів так чи інакше доводиться ліквідовувати рятувальникам. Напередодні професійного свята до Кривого Рогу завітало керівництво Де Ес Ен Ес області.
Дуже складна ситуація, дуже багато виїздів. На Дніпропетровщині на підрозділи пожежно-рятувальної служби здійснили вже більше дванадцяти тисяч виїздів. Близько півтори тисячі тільки на ліквідацію наслідків військових дій агресора. Щодня ви, ризикуючи своїм життям, виконуєте ті задачі, які ставляться перед вами нашою, керівництвом нашої держави. Ваша заслуга, вона неоціненна.
З нагоди професійного свята криворізьким рятувальникам передали привітання від очільника міста Юрія Вілкула та начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула, а також нагрудні знаки за заслуги перед містом, грамоти та почесні грамоти від міськвиконкому.
Всі служби діють злагоджено. І в цей важкий для країни час, коли ми випробування проходимо пліч-опліч щоденно, я хочу висловити вам високу повагу і сказати слова подяки і низький уклін за вашу працю, вашим родинам за те терпіння, яке вони висловлюють вам. І кожного дня, коли ви виходите на свою службу, щоб ви кожного дня і повертались в домівки на свою службу.
Криворізькі рятувальники з початком широкомасштабної агресії Росії, окрім звичних викликів, постійно виїжджають до прифронтових Зеленодольської, Апостолівської та Широківської громади, куди періодично прилітають снаряди ствольної та реактивної ворожої артилерії, зокрема і касетні. За більш ніж двісті днів ДСНСники знешкодили близько чотирьох тисяч касетних боєприпасів.
Війна внесла корективи в роботу наших підрозділів. Зараз несуть службу дванадцять пожежно-рятувальних частин, тільки третього державного пожежно-рятувального загону. Виклики перед нами – це рятування людей після обстрілів, ліквідація наслідків ворожих обстрілів. І сьогодні були поважні гості, дякую і військовій адміністрації міста Кривого Рогу. Робота стала складніша та небезпечніша. Ліквідація пожежі сама по собі є небезпечна робота, а коли це проводиться під час обстрілів ворожих, це Додає небезпеки саме особовому складу.
Криворізькі рятувальники продовжують нести службу і завжди готові прийти на допомогу в складних ситуаціях, коли є реальна загроза та небезпека життю та здоров'ю людей, а також їхньому майну. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.